Повчальна притча про те, яку важливу роль в житті відіграє наше оточення. Одного разу чоловік знайшов яйце орла і підклав його курці. Орлятко виросло разом з курчатами і стало схожим на них. Воно куткудакало, як вони, копалося в землі в пошуках черв'яків і плескало крилами та намагалося літати. Пройшли роки. Одного разу дорослий орел побачив в небі горду птицю. З надзвичайною граційністю вона долала пориви вітру, лише зрідка змахуючи великими крилами. Зачарований орел запитав: «Хто це?» «Це орел, король всіх птахів», – відповів йому сусід. «Він належить небу, а ми, кури, належимо землі». Так орел жив, як курка, і помер, як курка, бо вірив у своє куряче походження. А мораль цієї притчі така. Ваше оточення впливає на вас, хочете ви цього чи ні. Пам'ятайте про це. А також про те, що переконання цього оточення обмежують вас і зовсім не є мірилом ваших здібностей.